Щоб зібрати гарний урожай, треба свою цибулю обов'язково захищати від хвороб та шкідників. Ну і звісно, корисні поради тільки в мене в профілі, ти в цьому вже переконався. На етапі розвитку три-п'ять справжніх листочків на цибулі у нас з'являється такий шкідник, як цибулева муха. За сезон цей шкідник дає два покоління. Личинки перебираються в цибулю і виїдають її зсередини. Ознаки ураження – в'янення, пожовтіння листя та висихання. Цибуля стає водянистою, трюхлява і загнива. Також не забуваємо про такого шкідника, як тріпса. В цей же період можуть бути такі хвороби, як пероноспороз, альтернаріоз та інші хвороби. Якими ж препаратами я буду обробляти свою цибулю від шкідників та хвороб? І це можуть бути такі препарати, як Цілитель плюс ФАС або Ридоміл Голд плюс Енджіо. Якщо ж ви берете цибулю на перо, тоді краще використовувати біопрепарати. І це такі біопрепарати від хвороб, як Мікохелп або Фітоспорин М. А від шкідника використовуємо такий біопрепарат, як Бітоксибацилін, якщо коротко, Бітоксик. Також можна використовувати Актоверм.